Лабораторія клінічної аудіології та вестибулології на сьогоднішній день оснащена самою сучасною апаратурою світового рівня. Це відеоністагмограф, це IC-CAM-тест, це калоричний іригатор та крісло Оріон фірми Інтеракустик. Завдяки цієї апаратури ми можемо проводити повноцінне комплексне обстеження вестибулярного аналізатора і визначати, який відділ вестибулярного аналізатора страждає – периферичний чи центральний. Також ми можемо проводити калоричну пробу любої модифікації. Ми можемо задавати навантаження від 1 оберту за 2 секунди до 10 обертів за 20 секунд. Проводити калоричну пробу за допомогою іригатора, вода перетворюється в повітря, і ми можемо працювати навіть з пацієнтами, з військовими, у яких є перфорації барабанної перетинки. Також за допомогою теста IC-CAM ми можемо обстежувати всі 6 півколових каналів. Ця апаратура нам допомагає встановити різні патології порушень вестибулярного аналізатора. Наприклад, це може бути вестибулярний нейроніт, вестибулярний лабіринтит, дегісценція півколових каналів, ДППЗ, хвороба Меньєра тощо. На сьогоднішній день наша лабораторія займається новим сучасним напрямком – доброякісним пароксизмальним позиційним запамороченням. За кордоном є статистика, де сказано, що більше ніж 80% пацієнтів страждають на доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення. І нам дуже пощастило, в нашій лабораторії є крісло TRV, за допомогою якого ми можемо не суб'єктивно, а об'єктивно оцінити, де знаходиться отоліт, який перемістився з пересінку в півколовий канал, в якому півколовому каналі він знаходиться. За допомогою цього крісла ми можемо провести маневри, щоб знову поставити ці кристали на місце. Також ми проводимо не тільки лікувальні маневри, але ми проводимо ще діагностику і проводимо в подальшому реабілітацію.
За допомогою цього крісла ми можемо провести пробу Дікс-Халпайка, рол-тест, за допомогою яких ми можемо вилікувати ДППГ заднього півколового каналу, латерального півколового каналу, мультиканальні ураження. Це допомагає пацієнтам проводити маневри, у яких є проблеми з шийним відділом хребта, з остеохондрозом.
Якщо у вас буде бажання придбати це крісло, то можете звертатися до Центру слухової реабілітації «Аврора».